Вітаю усіх на каналі Домашня кухня. І сьогодні готуємо красиві, хрусткі та ароматні яблучні квіти. Беремо 450 г дріжджово-листкового тіста, розкатуємо і нарізаємо на полоски. 3 великих яблука очищаємо і нарізаємо кружальцями. Кружалець має бути рівно стільки, скільки полосок. Далі за допомогою ось такої кришечки вирізаємо серединки і формуємо квіти. Сформовані квіточки викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Далі нам потрібно одне яйце і суміш цукру та кориці. Я змішала 2 столових ложки цукру з однією чайною ложкою кориці. Спочатку квіточки змазуємо яйцем, а потім зверху посипаємо нашою цукровою сумішшю. І ставимо випікати. Випікала я при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. І ось такі смачні, красиві квіточки у мене получилися. Обов'язково спробуйте, це дуже легко і надзвичайно смачно. При бажанні можете посипати цукровою пудрою. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайк. Підписуйтесь на канал та очікуйте нових відео.